Всім привіт! В продажі Volkswagen E-Golf. ВАГ-група одна з найкомфортніших в їзді, в шумоізоляції. От максимальна комплектація, шкіряний салон, підігрів лобового скла, сидінь, адаптивний круїз, максимальне світло. Дуже гарно дивиться автомобіль, два комплекти резини, 36 кВт акумулятор. Подивіться на стан автомобіля, стан салона, безключовий доступ, шкіряний салон, нова зима, також літо, зарядний пристрій. От, комплект гуми на оригіналах, зарядний пристрій 220. Машинка просто класнюча. 2018 рік, 99 пробігу. Свариться не бачить ключа. Ось такий автомобільчик. Подивіться на стан цього автомобіля. Запуск кнопки старт-стоп. Чистенький, акуратний. Дістронік. Все, що потрібно в автомобілю, є. Автоматичне затемнення дзеркала. Вартість всього 14 тисяч.